Друзі, всім привіт! Команда fresh auto вітає вас. Заїхав до нас ось такий черговий Volkswagen Tiguanчик з Європи. Повністю, як ви знаєте, без нюансів, хто купував у нас автомобільчики, все чистенько, гарненько. Даний автомобіль у нас 2019 року, чистого 2019 року. У вас буде техпаспорт 2019 року. Часто ви задаєте це питання. Це не 18, а чистий 19 рік даного випуску автомобіля на заводі. Отже, з пробігом 80 тисяч дане авто, оригінальний пробіг. Він підтверджується по офіційному дилеру, пробивається по VIN-коду по базі Volkswagen. Він заїжджав цей автомобільчик по регламенту, обслуговувався без ніяких нюансів, тобто пробіг відповідає 100% дійсності в автомобілі. Отже, ви бачите, по кругу автомобіль немає абсолютно ніяких ні дефектів, ні нюансів, що вам потрібно було би щось робити чи фарбувати. Ось бачите, ця сторона, ліва сторона, права сторона, все абсолютно є в ідеалі, без пошкоджень та царапин. Ось дуже гарний автомобільчик. Тобто, отже, це авто відповідає пробігу 80 тисяч, так що тут абсолютно по всьому видно, який має стан автомобіль. Ось передня частинка автомобіля, ніяких критичних сколів чи нюансів немає. Ось стоїмо ближче до капота. Можете бачити, що все супер, гарний стан в автомобілі. Зараз я швиденько приборчиком проклацаю недовго, щоб ви зрозуміли ще раз, що автомобіль 100% в рідному окрасі. Так, передня права дверка, переднє праве крило, задня права дверка, заднє праве крило у нас, зверху заднє праве крило, ляда у нас 57, ліве крило у нас автомобільчику, ліва дверка 54, тепер передня ліва дверка та переднє ліве крило у нас, криша автомобіля, от і капот 74. Отже, автомобільчики 100% повністю в рідному окрасі. От, на дуже прикольній комплектації. Отже, далі колеса в нас в автомобільчику стоять 18 розміру. Розмір у нас коліс автомобіль 235 55 R18. Літня резина в нас встановлена в автомобілі. Значить, резина у нас 19-го року, ще рідня резина у нас стоїть в автомобілі. Так що ця резина відповідає цьому пробігу 100%. Далі, по комплектації автомобільчика. В автомобілі у нас зовні видно встановлені топові фари матричні з функцією вирізання автомобіля з потоку, дуже класне світло. Хто на такому їздив, офігенно світить. От далі, по автомобільчику у нас маємо електрофаркоп. Фаркопчик видно, що теж практично як новий, нічого не тягало. Так, зараз різкість наведемо.
Ось видно, що абсолютно нічого не тягало, десь може щось цеплялося, на автомобіль не тягав, бо ще в рідному окрасі є. Далі, електрокришка багажника у нас встановлена в автомобілі. Ось багажне відділення, який стан має. Поличку присутню є, кнопочка. Далі по комплектації. Комплектація автомобільчика у нас є додатково коврики маємо, ворсові коври нові запечатані, секретка, перехідник на фаркоп, домкрат, ключ, компресор та клей. Отже, що все має бути, все є в комплекті даного автомобіля. Так, є. По цьому у нас є далі. Зараз заведемо вам його. А, ну добре, покажу вам ще ось стан карт, поріг. Бачите, який пластик абсолютно новий. Поріг, сидіння водія, руль. Руль, далі задня частина автомобіля, карта, ще раз пластик. Це все, я вам ще раз наголошую, все є в оригіналі, нічого тут не фарбовано, не перекрашено, не перешито. Все є в оригіналі. Трьохзонний клімат-контрольчик в автомобілі є. Ось так. Далі з цієї, з другої сторони вам покажу. Так, по правій стороні карта. Знову ж таки поріг, сидіння переднє з другої, з задньої сторони, бо вони зазвичай дуже сильно пошкоджуються у нас. Сидіння у нас алькантара, ще тканина алькантара. І ось тут у нас переднього пасажира. Знову ж таки поріг. Я вам показую те, що саме більш пошкоджується при експлуатації в бушних автомобілях. Тут ви бачите, що все є в дуже-дуже гарному стані. В комплекті автомобіля у нас два ключика йдуть. Є всі абсолютно документи по сервісу в автомобіля. От торпеда, ви можете звернути увагу, КПП, руль, ось такий стан. Так що стан дуже-дуже гарний, на тверду п'ятірку з плюсом. Ось по стану далі. Чистий 19 ще раз рік, ось ви можете бачити. Зараз автомобільчика заведемо. 80 тисяч пробігу. Заводимо автомобільчик. Так, автомобіль завівся. Ви можете звернути увагу, що ніяких не помилок нема по автомобілю, взагалі нічого. Ми кожен автомобіль перед продажею перевіряємо, робимо діагностики. Отже, з автомобілем все супер, пробіг відповідає дійсності, форсунки, сажовік, все в нормах. Ще чуть по комплектації. По комплектації у нас адаптивний круїз-контроль є в автомобільчика. По асистентах є Lane Assist, є Front Assist. По асистентах підігрів у нас зеркал є в автомобільчику. Далі старт-стоп, самопарковка є в автомобілі в нас. Ось нажимаємо, самопарковочка є в автомобілі. Далі в нас є камера заднього огляду, парктроники 360, вибір режиму руху їзди є в автомобільчику.
От. Ось можете бачити далі. По автомобілю є підігрів сидінь, підігрів руля, є трьохзонний клімат-контроль. Приборочка у нас цифрова, дуже гарненько, прикольно дивиться на автомобілі. Що в нас тут по помилках? По помилках інспекційний сервіс треба у нас буде зробити через 12 днів і замінити батарейку в одному з ключів. Також є в нас присутній Android Auto, Apple CarPlay, воно все повністю розблоковано, працює в Україні без ніяких проблем. Отже, ось такий автомобільчик, ще раз вас наголошую. Кого цікавить, звертайтесь, будь ласка, на тест-драйв, прокатайтесь, відчуєте, подивитесь, ми вам все покажемо, розкажемо по даному автомобільчику. От, ціна на цей автомобіль буде дуже-дуже хороша, орієнтовно 32 500 доларів. Так що завітайте до нас, у нас є дуже великий вибір даних автомобільчиків. Ось у нас тут є ще багато-багато тігуанчиків, так що обов'язково є що вибрати, на чому покататися. Так що будемо на зв'язочку. Всім гарного дня, пока-пока.